Та, спасибі вам за тверезу оцінку. Пане Олеже, ще хочеться буквально кілька питань по Україні, хоча б коротенько пройтись. Зацікавила мене інформація від Держстату. Кажуть, що хочуть порахувати реальну кількість населення України, тому що ті дані, які є, занадто неактуальні, занадто застарілі. Перепис населення був 2001 року, далі рахували смертність, народжуваність, але з війною, з окупацією, з міграцією вимушеною, все зовсім, зовсім сильно помінялось. Для чого нам необхідно реально знати кількість населення, яка залишається в Україні, так, чому це важливо з економічної точки зору? І, власне, які методи може застосувати Держстат? Вони говорять, що це можуть бути дані мобільних операторів, дані банків, які володіють інформацією про клієнтів та їхнє переміщення. От навіщо нам треба знати ці цифри?
Якщо ви не знаєте кількості населення, ви не знаєте внутрішнього ринку. Якщо ви не знаєте кількість населення, ви не знаєте трудового потенціалу країни. Тобто, якщо ви не знаєте кількості населення, ви не знаєте нічого. Це абсолютно правда. Хотіть не вредно, вредно не хотіть, я перепрошую. Ну, хочуть вони. Я дуже втішений з цього приводу. Але коли ми з вами говоримо про перепис населення, це, по-перше, мероприємство, яке коштує, ну, от в умовно 2000 році, умовно там в 2020 році оцінювали перспективу перепису населення по курсу долара 24 гривні за долар в 2020 році. Перепис населення мав би коштувати десь там, грубо, 2,5-3 мільярди гривень. Перепис населення – це не просто коли люди ходять по хатах і переписують, хто там конкретно де живе. В переписі населення там є величезна купа питань в опитувальнику. І це є і статевий, і національний зріст, це є і освітній зріст, це є, та там купа. Якщо я не помиляюся, в 2019 році були спроби зробити попередні оцінки кількості населення через мобільних операторів. Тоді Кабінет міністрів приблизно оцінив кількість населення в Україні в 37 мільйонів населення. Хочу нагадати, що дійсно останній перепис був в 2001 році, і тоді по тому перепису у нас було 42 мільйони. 42,5. Оцінили в 37, але це, знаєте, ну, Це лукава цифра. Вона ні до чого, вона нікому нічого не пояснює, ні не дає жодної гарантії реалістичності тої цифри. Тому перепис є абсолютно необхідний, але перепис по своєму значенню це приблизно як вибори. Перепис не можна робити в період воєнного стану. Перепис не можна робити, коли у вас будь-які є безпекові питання. Ну і перепис – це річ, яка організовується і робиться на протязі 1,5-2 роки. Ну, тому ще раз говорю, хотіти можна багато. Але оця оцінка, вона буде, знову ж таки, експертна. Та можна оцінити, скільки... Я вам вже можу сказати, скільки в нас населення. Експертно. Було 37, приблизно 7,2 мільйона поїхало по офіційних цифрах Організації Об'єднаних Націй. Мінус вибуття, пов'язане з смертністю в країні. Ну, у нас зараз десь там, грубо, там 28,5-29 мільйонів. Нам ця цифра щось дасть? Ну, ні, не дасть. І мені вона нічого не дасть. Ми просто обговорили, ну, 28,5, 29. І що? Тому то, про що говорить Кабінет міністрів, теоретично потрібно, але, скажімо так, достовірність цієї інформації буде вкрай сумнівна.
Зрозуміло, пане Олеже, ну і про фінансовий стан тих українців, які залишились, з'явилася інформація, це дані Open Data Bot, відкриті джерела. Українці почали частіше брати мікрокредити. І в цьому році вже станом на тепер, от 2025 рік, 9 місяць, уклали договорів на 4 з хвостиком мільйонів гривень. Це мікрокредити, саме мікрокредити. І порахували?
Давайте я поясню.
Так.
Мікрокредити – це то, що називається споживче кредитування. Це то, що ми беремо для того, щоб перекритися до зарплати, от як це наговориться. В чому є велика проблема мікрокредитів? Проблема полягає в тому, що мікрокредити виникають тоді, коли падають реальні доходи населення. У нас з вами загальна інфляція 14, продовольча інфляція 22%. Тобто серпень 24-го по серпень 25-го року, за оцей рік, серпня по серпень, ціни виросли на продовольство на 22%. За цей самий період індексація соціальних стандартів, ріст мінімальної заробітної платні, прожиткового мінімуму – 0.
Ну, тобто, якщо у вас доходи не ростуть, а інфляція 22% продовольча, що ви будете робити? Ви будете бігти брати мікрокредит. Вам же ж дітей годувати, ви ж дітям не розкажете про економічну ситуацію в Україні і скажете терпіть до зарплати. Тим більше невідомо, коли ця зарплата буде виплачена. Тому абсолютно логічно, чому, власне, незважаючи на надзвичайно важку економічну ситуацію, уряд на 26 рік передбачив в бюджетній декларації індексацію соціальних стандартів. Ну, не можна тягнути далі. Тому що при інфляції 22% не індексувати соціальні стандарти – це вести фізично до падіння реальних доходів населення. Ну, а чим закінчиться ця біда, ми з вами уявляємо.
Так, це правда. Ну і, власне, зовсім на завершення коротесенько. Нацбанк заявив, що один із заступників глави Нацбанку давав інтерв'ю, це Сергій Ніколайчук, зокрема, агентству «Інтерфакс Україна» дав інтерв'ю і сказав, що дуже розмито, що зростання тарифів на зростання послуг комунальних, так, неминуче. Тобто воно відбудеться, тому що якщо ми довго стримуємо ці ціни, то потім вони вибухнуть. Але коли воно відбудеться, ну, звісно, немає ніякої конкретики. Як ви бачите, пане Олеже, чи можуть нам вже наступного року розглядати, на наступний рік розглядати підвищення комунальних тарифів?
Міністерство економіки в своєму прогнозі написало, що починаючи з 26-го року, кожен рік вартість електричної енергії у нас буде з вами індексуватися мінімум на 20%. Ось вам відповідь. Тобто і в 26-му, і в 27-му році у нас буде зростання цін на комунальні послуги. Тому картинка абсолютно очікувана. І коли ми з вами говоримо про реальні доходи населення, тому що ріст тарифів автоматично буде означати ріст інфляції. Ну, ми розуміємо, що таке інфляція. Це індекс росту споживчих цін. Це індекс росту тої біди, з якою ми з вами живемо. Тому я просто боюся, що ота індексація соціальних стандартів, які запланував уряд, вона не перекриє фактично інфляцію. І населення буде зубожіти далі. А це є велика проблема, направду. Ну, подивимося, як буде далі. Зараз дуже важко сказати, тому що взагалі не зрозуміло, звідки будуть походження коштів, навіть на ту індексацію, що запланував уряд. Тому що, наскільки я знаю, на сьогоднішній момент немає чіткого розуміння, звідки брати гроші на погашення соціальних зобов'язань держави. Нам треба на наступний рік 45 мільярдів доларів макроекономічного фінансування, а фізично зараз є десь 31-32.
Чому ми зараз бігаємо перед Міжнародним валютним фондом, щоб вони нам кредит дали, нову програму дали на наступний рік, тому що у нас з вами по старій програмі на наступний рік не передбачено великої кількості коштів, а нам треба як мінімум 6 мільярдів від Міжнародного валютного фонду. Так що дуже все непросто.
Спасибі вам, пане Олеже, за такий тверезий погляд, за тверезу оцінку. Дякую за цю розмову, за вашу експертизу, за ваш час. Спасибі.
Дякую.
Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, поширюйте його серед своїх, бо ваша активність просуває нас на просторах Ютубу і робить нашу роботу можливою. Будьте з нами. Побачимось.